Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми у цьому відео попробуємо з вами новий смак від Ментоса. Mentos Tropical Mix, тропічний мікс від Ментоса. Я не знаю, що це за фрукт такий. Якщо коментарі якимось дивним чином YouTube тут відкриє, дайте знати мені, будь ласка, що це за фрукт. Бо так доведеться самому гуглити, фотографувати і шукати. Ну, в принципі, я сам це можу і зробити, не просячи вас. Ну, подивимось, коротше. Зараз ми це поп'ємо. Я перше випив цей Сомерсбі сидр. І це як алкоголем, пивом кимось чути. Я це віддам татові попити. І треба перебити зразу смак на інший напій, тому я зараз вип'ю менто, щоб перебити смак, не чути сидр. Я не люблю алкоголь. А сидр це таке як пиво, як алкоголь виявився. Тому такі справи, зараз ми прореагуємо на цей ментос напій. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Він. Значить, напій з кавалками галаретки кокосової смаку мієзанський тропікальний завіри кукер і субстанції слодцака. Це по-польському я читаю. А так то Tropical Mix, Non-SPARKLING DRINK, mentos with jelly bites, shake it. Напій, тропічний мікс, напій, mentos, mentos, mentos. Відкриваємо і пробуємо. Погнали. Так. Подивимось, що це за напій у нас mentos. Так. Угу. Так, наливаємо. Знову то саме. Кубики ті самі, так. Добре, за ваше здоров'я, народ. Хімія. Угу. Але все ж краще за сидро. Ситро. Наливаємо ще. Так, за вас. Ну, на 8 балів. Не чути якимось там тропічним смаком. Таке на 8 балів. Чуть не вдавився. Наливаємо ще.
Так. А ну давайте я вам зблизості покажу. Ну, дуже чути хімію, не дуже таке. А я не знаю, ви видите, бачите кубики? Вроді трохи видно. Маленькі такі білі, це кубики. Так. Таке, 8 балів то від сили. З натяжку, так би я десь 7-6 поставив. Просто. Та то хімія, цей Mentos. Жувачка від Mentos смачніша. Може, я 7 поставлю, не 8, не знаю. Наливаємо все. Тут нема 8, тут є 7 балів. Дійсно 7 балів. Дуже хімію чути. Я просто швидко глотаю і я вдавлюся. Треба маленькі ковточки робити. Sorry. А, нічого. Чекайте, я брав один бутилку Mentos чи ще один? На нас ще чекає Berry Mix. Це тропічний мікс, а це ягідний мікс. Тоже, напевно, таку хімію буде. Інше діло Mountain Dew. Я взяв Mountain Dew. Mountain Dew мав би бути крутий напій. Бо я пив того року Mountain Dew оригінал, це якийсь смак. Artificial тропічний лайм. Ну, то був звичайний лимон, там що то той. Mountain Dew був нормальний.
7 балів. На цьому все, друзі. Ми допили цей тропічний мікс, тропічний. Не дуже сподобався. 7 балів. Таке собі. Пробувати не раджу. Таке. Коротше, всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой. Ну, хоча б перебили смак з ситром. І це хоча б за ситро смачніше за той Сомерсбі. Добре, пока.